Привіт усім! Ви часто ходите по магазинах в пошуках гарного і зручного взуття. Я хотів би вам показати, це мої старі ботинки. Вони ще до сих пір я в них хожу. Вони цілі-цілісінькі ще. І вони дуже зручні. Я хотів би вам показати, як виглядає справжня зручна підошва. Дивіться сюди, стільки тут слоїв на цій підошві. Подивіться, як воно прошите, що воно не відвалюється. Ось подивіться, яка технологія, да? Спеціально. Бачите, ось нажимаю, як воно прогинається. Подивіться, як прогинається ця підошва. По технології зроблена правильно. І ця підошва ніколи вам не буде бити ногу. Ці ботинки із натуральної шкіри, вони не будуть вам давити ні в носок, ні в задник, ні п'яту вам давити не будуть. Тому що вони правильно пошиті. У них правильний фабричний пошив. А тепер дивіться сюди, як вони оці вкладки прошиті ниткою. Подивіться, як воно все прошито. Інших ботинках я хотів за що сказати, що при попаданні води в них відслоюється оця ось підошва. А тут ці ботинки вже проходили і сніг, вони проходили, і польові умови. Я навіть в цих ботинках навіть в горах був. Я у цих ботинках їздив в гори. Ці ботинки були навіть, пройшли похід. А також я ще в цих ботинках ще катався і на лижах, і на рибалку в них їздив, катався на мопеді. Досить надійна обувь, тобто взуття. Саме головне тут, що я говорю, це оця підошва. Якщо ви візьмете звичайну підошву, його роблять в одну сталь тоненька, вона буде вам бити ноги, буде провалюватися, може провалитися підошва, у вас буде від неї плоскостопіє. Дуже ця обувь незручна. А якщо взяти отаку обувь, то ви собі зекономите і на лікарях, і ви не будете почувати дискомфорт у ногах, у вас не будуть крутити ноги, у вас не буде боліти п'ята, у вас не буде набряків. Я ж говорю, був я в горах у цих ботинках, люди у кросівках по камінню ноги собі понабивали, у них понабрякали ноги. А я в цьому взутті пройшов багато кілометрів, і ноги в мене залишилися в абсолютній нормі. Тим паче, що шкіра тут досить якісна, вона дихає, то фактично я пройшов велику відстань без ущерба для своїх ніг.
І коли ви ходите по магазинах і вибираєте взуття, то обов'язково звертайте увагу на те, скільки слоїв, скільки слойна у вас підошва. Зазвичай вони однослойні підошви, вони досить неякісні. Я вам скажу чесно, вибирайте багатослойні підошви, щоб вона така була не зовсім тонка. Але, ну і звісно ж, ну, хто любить великі платформи, то хай вибирають собі на свій смак. Ну, але я за що говорю, що головне не економити. Якщо ви купили гарну обув, вона вам буде служити багато років вірою і правдою. І я ж говорю, до сих пір тут ніде не провалиться ні п'ятка, ні носок не розірвався, не відклеїлась, не відслоїлась підошва. Все як було, так і є. Лише трошки вони потерлися. Ну, це, звісно ж, для шкіряних ботинок це звичайне явище. Так що я ще в них зможу проходити не один рік. Всім дякую за перегляд.